Чому цей світ агресивний проти нас? Стихії, бактерії, віруси, тварини. Будь-яка матерія може нести загрозу. Війни, вбивства мирних громадян. Ці ж питання задавали Ісусу Христу. Коли до нього прийшли і розповіли про вбивства людей, реакція Христа на трагедію не була така, як у всіх. Хто постійно обговорює якісь проблеми, негативні новини, страшні події. Христос нікого не осудив. Він показав справжню причину страшних подій. Ісус сказав їм на це: ви думаєте, що ці люди були грішніші за інших, що так постраждали? Ні, вам кажу. Але якщо не покаєтесь, так само загинете. Люди завжди намагалися сфокусувати Христа на трагедії, болі, горі, вбивствах, матеріальних проблемах. Але Бог повертав їх до віри, до духовних цінностей, до покаяння, до Слова Божого. І ми сьогодні маємо усвідомити причинно-слідчий зв'язок і прийняти рішення змінити своє життя.